Ну, нормально, Володя.
А.
Трошки зробиш його меншим. Бачиш, дивися, яка. Бачиш, багато ми випхали. Трошки зробиш його менше. Ну, ось я пішов. Що на що не став? Ну, на що нормально.
О-о-о-о-о.
Ну нічого, воно акація, нічого. Диви. І пішов. По центру. А тепер це звідси. Один шовчик, наступний шовчик. І ще один шовчик. Бачиш, навіть можна різати оцю корчикомакувату хвильку, тому що.
Угу.
От, а це звідси. Все, значить, оцим от рубанком проняш площину, цю поверхню сфери. Скільки, так би мовити. Да?
Просто я от бачу тут тільки те, що отут ось треба прибрати.
Да.
Тут я не бачу, тут треба брати щось чи.
Ні, нічого не треба вже, все.
Бо мені от цей горб наче зняти і все.
Боки, боки, боки.
А как с сучком?
Ну нічого, так зашліфувати і все. Нічого не... Це не сучок, це там таке щось таке незрозуміле.
Оце робить тоншим,
Ні, не треба. Ми, якщо треба буде, ми його зріжемо. Це для чого? Щоб ми приклеїли верхняк, да, ми будемо на струбцинках.
щоб упор.
На струбцинках його верхняк.
Просто ладно, ще товстенький.
Це, очевидно, що це горб. Що? Ну як, от рукою ведеш, бачиш, вона різкий перепад. Значить, треба приймати.
Угу.
А що з цим робити? Побач. Може, чи продовжимо його? Чи.
А як його точить?
А, от.
На точення. Ні-ні-ні.
А тут вона обрізається, як будто проти йде. Не знаю. Тому я так подивився, що вона тут застряє і все.
А ну.
А отак спробував, вона пішла нормально.
А ну, покажи, дай.
Отут все.
Дай, дай, дай.
Отут ця частина на хоче зараз.
Не хоче?
А, дивись, бачите, оця, ота, де вона, да, ота.
Диви. Значить, якщо не хоче, береш поперек. Просто поперек.
О, оце я щось хотів зробити майже.
От. Проти ні, а в поперек сміло.
А, можна, да?
Да, затиснути і все. Вирізаєш.
Тут я вон вирівняв майже, правильно?
Ну що?